Сьогодні наш випускний. І ми дякуємо за все школі та всім вчителям, які нас навчали. Дякуємо улюбленій нашій першій вчительці Оксані Миколаївні. Ми пам'ятаємо усе. Нашу першу і останню лінійку, наш перший день у школі, наш клас, як ми у ньому навчалися, наші фізкульт-хвилинки, як нас було багато і як нам було весело у школі. А потім почалася війна, і ми вчилися онлайн. І онлайн святкували. Пам'ятаємо наші зустрічі у Харкові на свята, та у будні. Наші теплі ранкові кола. Та наші останні дні разом.
Як швидко промайнули стрімкі роки. Ви жваво, мої любі, вчились крок за кроком. Всі, безперечно, ви засвоїли уроки та вже готові до пізнань ще більш глибоких.
Так, наша вчителько, ви перша шкільна мама. Готові до всього ми, дякуючи вам. Але у цьому є і наша справжня драма. Прощатись з вами треба, та не сила нам.
Хотіли би з вами й далі зануритись в пізнання. Раділи би заступництву ми вашому завжди. Але сьогодні травня вже день прийшов останній, коли із вами розлучаємося ми.
Ми пам'ятаємо, як вперше ви нас до класу перевели, за парти швидко розсадили, підручники нам роздали.
Спочатку так незвично було, а згодом вже освоїлися ми. І кожне ваше слово вже значення набуло, і кожні двері в школі вже рідними були.
Багато нас тоді навчалось, місць вільних в класі не знайти.
Уж раптом лихо увірвалось, війна нас розвела, поїхав хто куди.
Сучасні технології нам всім допомогли. З всесвітнім інтернетом не пропадемо ми. Як ворог роз'єднати не намагався нас, навчання поновилося онлайн у смутний час.
Онлайн незручно ніби все, нікуди не рушати. Все біля тебе, ти тільки руку простягни. Але не зможеш ти друга за руку потримати і обійняти вчительку, на жаль, не зможеш ти.
Тому нарешті зустріч у Харкові зраділи. Це казка наяву, це неймовірний сон. Як ми цього чекали, як ми цього хотіли. Живого спілкування не замінить телефон.
На кожну зустріч з вами йшли ми як на свято і з гордістю до штабу носили ранець свій. І вчились день за днем старанно і завзято, не полишаючи про мирний час надій.
Але дзвінок останній нас сповістив, що треба йти далі і глибше пізнавати світ. Тому ми хочемо сьогодні на прощання вам побажати довгих-довгих літ.
Щоб очі ваші, сповнені любові, світили щастям, радістю всі дні, що побажаємо міцного вам здоров'я і щоб прийшов нарешті кінець страшній війні.
Бажаємо терпіння і наснаги у вашій творчій праці, щоб колись ми привели до вас наступне покоління і знов зустрітися в нас приводи знайшлись.
Ми дякуємо, Оксана Миколаївна, за все, за ці уроки пам'ятні цікаві, за ваші презентації яскраві, за вашу мудрість, щирість, доброту і за велику душу золоту.
Сьогодні вас прийшли вітати в минулому випускники і шану знову вчительці віддати. Оксана Миколаївна, ми ваші боржники.
Як швидко і завзято летить час. Скінчили восьмий ми.
І на свято дозвольте знову нагадати, що всі цінуємо ми вас.
Ми пам'ятаємо усе: ваш теплий, ніжний, незабутній погляд, дбайливий та водночас пильний догляд. Спасибі вам велике за турботу і за вашу відданість у непростій роботі.
В середній школі складно та цікаво. Дитячий досвід дуже допоміг. Пригадуємо, як малими жваво тянули руки хто як міг.
А на свята концерти в нас бували, ми грали у театрі, хтось вірші читав. На Новий рік веселі карнавали, шкільний великий хор співав.
Шлемо молодшій школі привітання у цей важливий урочистий день. І хочемо зробити вам зізнання: воліли б до вас знову трошки хоч лишень.
Шановні послідовники ви наші, вам радимо сміливо йти вперед. Бажаємо завзяття і удачі, все у вас вийде, знаємо наперед.
З жагою до навчання цікавим стає світ, легкого переходу вам до знань нових орбіт. Випускники сьогодні, а завтра вступники, тож хай щастить, шановні дівчата й хлопчаки.
Від усього батьківського загалу теж хочу висловити наш респект. Так, день за днем та мал-помалу зросли вже діти, і зріс їх інтелект. За це велике вам спасибі. Занурили у світ пізнання, привчили думати, давали вибір та захопили їх навчанням. Натхненням ви були не тільки для дітей. Ви знаєте, як і батьків навчати, виховувати з цих малич людей, щоб згодом гідний шлях могли вони обрати. Ми щиро вдячні вам за дітлахів, за вашу працю клопітку невтомну, за мудрість, досвід всіх років, за щирість і глибину духовну.
І хай здійсняться наші мрії. І хай закінчиться війна. Прощання з вами — це сумна подія. Але йдемо далі. Отака історія шкільна.